Шановні представники ООН в Україні, я вас дуже прошу наполегливо виїхати на місце події до Чернігова, там, де Путін наніс ракетний удар і вбив дитину. Я вас дуже прошу зафіксувати цей злочин і попросити найвище своє керівництво, щоб вони терміново скликали, скликали прямо завтра чи сьогодні вже засідання ООН е, у зв'язку з тим, що людина продовжує вбивати дітей. Я не вважаю, що світ повинно спокійно на це реагувати, що це повинно бути нормою. Це не норма, це ненормально. Це ненормальна історія, коли вбивають дітей. Я сьогодні синові пішла до церкви, купила ікону, таку ж саму, як і президенту України подарувала. Я надіюся, знаєте, вже тільки на Бога. І таку саму подарую королю Великої Британії. Він мені подобається як людина. Тому що я хочу захисту від Великої Британії. Знаєте, чого я хочу захисту від Великої Британії? Тому що я, як українська жінка і політик, я відчуваю, що десь таки нас дурять. І дурять не в Україні. Я не розумію, як можна мовчать, коли вбивають дітей. Маленьких дітей. Шість років, п'ять років, сім років. Я мати, я українка. У мене болить за кожну дитину. За кожну. Розумієте? І я, я дуже хочу, я дуже хочу, щоб відбулося термінове засідання ООН. Не можна просто брати і ігнорувати, і робити вигляд, що нічого не сталося. Сталося велике горе. В Україні велике горе. Якщо він буде кожен день вбивати, значить кожного дня ви повинні засідати і е, накладати санкції. Не такі поверхневі, де він їх обходить двісті п'ятдесятою дорогою, і комплектуючих фігова туча з різних держав світу в, їх, в його е, дронах і ракетах. З усього світу комплектуючі. З того світу, який сидить в ООН і засуджує дії Путіна.
Я вас слізно дуже прошу, як людина. Просто як людина. У вас же теж є діти. У кожного працівника ООН, у кожного, я прошу Червоний Хрест, я так само прошу не тільки Червоний Хрест, і Гельсінську спілку з прав людини. Дуже вас прошу, виїдьте на місце події, зафіксуйте всі злочини і подайте до прокуратури. І це не тільки вина одного Путіна, я хочу сказати. Винна вся Росія. А ті, що мовчать, винні ще дужче. Або давайте гідну відсіч, або не брешіть людям, що ви це не підтримуєте. Бо виходить, що підтримуєте вбивство дітей в Україні. Якщо мовчите, значить підтримуєте. Я надіюсь все-таки на Бога, що Україна вистоїть. Слава Україні і смерть ворогам! Ваша, українці, тільки ваша. Ще раз повторю, тільки ваша. Ірма Крат.